Продовжуючи тему про перейменування вулиць нашого міста, сьогодні поговоримо про ім'я відомого українського письменника, політичного в'язня, громадського діяча, засновника Української гельсінської спілки, лауреата Шевченківської премії Миколу Руденка. Після тяжкого поранення, яке він отримав у боях за Ленінград у 1941 році, Микола Руденко повернувся до навчання та до творчої діяльності, і за його поетичну збірку «З походу» був зарахований до Спілки письменників України, де продовжував свою діяльність, працював редактором журналів, публікував свої твори та твори інших авторів, але завжди критикував репресії проти української інтелігенції, проти письменників і поетів, які відбувалися в ті часи. Пізніше мав таку нахабність написати ціле окреме дослідження щодо твору Карла Маркса «Капітал», за що був арештований, і його всі твори визнані антирадянською пропагандою, вилучені з бібліотек, з книгарень. Власне, відтоді почалося його переслідування. Але так як він був тяжко поранений і його під час боїв Другої світової війни, то його реабілітували після першого засудження, і вже вдруге він був засуджений за свою, знову ж таки, громадську діяльність і свою громадську позицію. Йому просто підкинули 39 американських доларів, і його, і дружину було засуджено до 7 років і відіслано в концтабори. Під тиском громадськості у 1987 році його з дружиною звільнили з ув'язнення, і вони, залишивши тут все, змушені були емігрувати спочатку до Німеччини, а пізніше до Сполучених Штатів Америки. Там Микола Руденко працював на радіостанціях «Голос Америки» та «Радіо Свобода», де вів програми, в тому числі українською мовою, сподіваючись на те, що тут його голос буде почутий. Одразу після того, як розпався Радянський Союз, Микола Руденко з дружиною повернулися сюди, до України, адже тут він відчував себе як вдома, він любив свою землю і хотів бути корисним тут, на рідній землі. І ось саме завдяки таким людям ми маємо зараз потужну плеяду українських письменників. Ми маємо зараз таку творчу інтелігенцію, опираючись на яку можемо здобувати перемогу, позиціонувати себе як вільний незалежний народ, який неможливо поставити на коліна за жодних умов. Власне, тому було прийнято рішення назвати одну із вулиць Ірпеня на честь Миколи Руденка.